Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ, і ми з вами на кухні. Так, це у мене протушена трошки в олії, трошки. Ось, морква і цибулька. Це у нас томатний сік домашній. Ну, тут вже дивиться, скільки у вас буде вашої щуки. Це ми для щуки робимо соус. Ставимо тушитися. Пательня гріється. А це у мене почищена щука, посоляна. Це у мене мука. Обмачуємо муку і обжарюємо щуку. До півготовності. Не повністю, щоб готова була, а до півготовності. Ось. І тоді будемо її брати, обжаруємо і оцей соус будемо складати. Ну, а хто ще не підписався на мій канал, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання. Якщо воно у вас є, я з радістю відповім. Так, ну і питають часто мене, де мої кози поділися, що на цьому каналі нема козів. Кози мої на моєму другому каналі. Я і мамині тваринки. Ось там. У мене є ще один канал. Хто ще не зайшов, не підписався, заходьте, підписуйтеся. І будемо спілкуватися всі разом. Ще в мене є канал доці моєї Олі «Життя в Польщі». Ось вона розказує, показує, як вони ремонти роблять, як вони живуть в Польщі. Ось. Так що заходьте, дивіться і будемо спілкуватися. Ну і ще хочу передати вітання Павліна Староста. Ось ми з нею у Фейсбуці спілкуємося. Вам, Павліна, привіт. Так, а крупи кукурудзяної я не взяла зараз. Так, пережарилася моя зажарка, ось така густенька виходить, бачите? Тепер беремо нашу щуку і складаємо ту зажарку. І ставимо до готовності риби, щоб воно протушилося.
Ось така у нас буде смакота. А я жару рибку того, карпа. Ну, карпа я жару по-простому, без всяких там всячин. О, ось так. Зажарочку, файно. Ой-ой-ой, що то я зробила? Зачепила штатив. Так. А рибку жару беру той, як його, кукурудзяній крупі. А ні, ще трошки треба. Ще хай трошки пожариться. Вона виходить така гарна тоді. І смачна. У мене є така дрібненька-дрібненька кукурудзяна крупа, як сухарі. Зараз я вам покажу. Ось така, бачите? Дрібнесенька, дрібнесенька. От. Дрібніша ще, як ту, що я жарила, м'ясо тоді обмачувала. Вона така, як, ну точно як сухарі на котлети, щоб обмачувати. І в нього беру просто ось так рибку кусочками. Рибка в мене посоляна. І жару свої карпики. Так дуже смачно. Часом жару в муці, часом жару в тому кукурудзяній крупі. От. І смачно, і апетитно. Так що ось так. Ну, а вже як рибка протушиться мої щуки, тоді я вам покажу, яка вийшла. Так, ось така жовтенька рибка виходить у мене. Більше буде, мабуть. Бачите? І дуже ароматна. А я вам хочу ще щось показати. Дивіться, яка в мене є красота. Бачите, як зацвіла гарно кала в мене. Красуня. Маленька сама ще. Молоденька. Але квіточку нам вигнала порадувати наш погляд на ню. Яка вона красуня. От. Дуже гарно цвіте. Я так люблю, як вона цвіте. Не знаю, бачу, плаче. Ну, вона каже, як плаче, то на дощ. Ну, у нас дощ падає. Ось так. Покамість, покамість протушується ще щука, тоді покажу, яка щука. Ось така в мене вийшла щука. Бачите, яка гарна.
Ось. Дуже соковита. Дуже е, виходить в такому соусі щука соковита. Ну на, вже пробуй. Може, де костомашка часом попасти. Ну,
Ні, бачу.
Костомашки є. А, ми візьмемо тут, де нема костомашки. Неохота вибиратися з костомашкою. От. Бачите, яка соковита, гарна. Бо якщо пекти щуку, то вона трохи суховата виходить, м'ясо само. А якщо отак її прожарити і тоді в такому соусі зробити, можна ще сюди додати ложку сметани або навіть то майонезу, оцю зажарку. Воно буде ще смачніше. Ну, я не додавала через те, що це на святий вечір. Е, хто буде постив, то буде їсти пісно. Ну, а хто їсть не пісно, той буде їсти жирне. Ось у нас буде і таке, і таке. Таке м'ясо ніжне, ніжне, смачне, смачне. Але смачно. Хто ще так щуки не готував, попробуйте приготувати. Щуки самої м'ясо ніжне. Ось, а ще смачно приготувати, воно виходить ще смачніше. Так що всім смачного, хто буде готувати, всім мирного неба, скорішої нам перемоги. З наступаючими святами вас, дай Бог, щоб всі були живі і здорові. Правда, не знаю, моє відео вийде і в свята, може, і по святах, не знаю, може зараз закину його, побачу. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте заходити, підписуватися ось на канал. Мій другий, я і мамині тваринки, моїй доці Олі, життя в Польщі. До Олі Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Ось, гарний канал. Вона там іграшки в'яже на заказ, кому треба на подарок, заходьте до неї на канал і будемо спілкуватися. А всім до зустрічі. Па-па-па-па.